Мої вітання усім нашим глядачам. В ефірі телепроект «Рада вирішила». І ми знаходимося у кабінеті новообраного голови Одеської обласної ради Миколи Тендюка. Вітаю вас, Микола Андрійовичу.
Доброго дня.
І дозвольте нам від імені усіх наших глядачів, від імені Одеської обласної державної телерадіокомпанії привітати вас із обранням головою Одеської обласної ради і побажати подальших успіхів, кар'єрного зростання і наснаги у праці.
Дуже вдячний вам.
І перед тим, як перейти до такого безпосереднього формату запитання-відповідь, пропоную нашим глядачам і вам також згадати, як все було, як все відбувалося чотирнадцятого листопада. Отож, увага на екран.
Посаду першого заступника голови Одеської обласної ради Гончаренка Олексія.
Новим головою Одеської обласної ради став Микола Тіндюк.
Щиро вдячний.
Цю посаду він офіційно зайняв чотирнадцятого листопада під час чергової сесії облради.
Я написав заяву.
За кандидатуру Тіндюка проголосувало більше сотні депутатів. Проти жодного голосу. Ще троє утрималися.
Я дуже зворушений і щиро вдячний вам за ту підтримку, яку ви висказали при таємному голосуванні.
Про те, що Микола Тіндюк може зайняти крісло голови обласної ради, йшлося ще напередодні. Зокрема, його кандидатуру було обрано на засіданні фракції партії регіонів тринадцятого листопада. Тоді присутні на заході колеги одностайно проголосували за Миколу Тіндюка.
Поданих за кандидата на посаду першого.
Я более чем уверен, что не только фракция партии регионов, но и депутаты других фракций поддержат эту кандидатуру, потому что, ну, даю стопроцентную гарантию, что в этом зале сидят, если не большое количество учеников, то, во всяком случае, носителей мудрости, взвешенности, опыта и профессионализма Николая Андреевича.
Вже під час свого виступу перед депутатами новоспечений голова Одеської обласної ради подякував їм за довіру та пообіцяв докласти всіх зусиль, аби зберегти той високий відсоток довіри з боку тих, хто за нього проголосував.
Шановні запрошені,
Після цього Микола Тіндюк заявив, що вже зараз готовий стати до роботи, адже в регіоні на сьогоднішній день існує чимало проблемних питань, які потребують їх вирішення.
у нас є над чим працювати, вирішувати значні питання, важливі проблеми розвитку нашого регіону. І впевнений в тому, що ми разом з вами, разом із обласною державною адміністрацією, з її структурами, з керівником Миколою Леонідовичем, зі всім депутатським корпусом, включаючи сільські, селищні, районні, міські ради, досягнемо відповідних успіхів. І нам не повинно бути соромно перед людьми. Дякую вам.
Николай Андреевич прошел очень э, серьезный э, жизненный путь. Человек прошел э, очень серьезный путь в органах исполнительной власти, имеет колоссальный опыт.
э, в органах местного самоуправления. Человек, знающий детально, как работает власть, не, як кажуть, взагалі, а до мельчайших деталей. Понимающий и экономические процессы, которые э, происходят в области и в стране, и понимающий э, важность политического момента, в который мы находимся в тот или иной период э, нашей истории.
Сподівається на досвід і професійні якості, а також на конструктивний діалог нового голови обласної ради і опозиційні депутати, які підтримали Тіндюка під час голосування.
Уважаемый Николай Андреевич, э, с большим уважением отношусь к вам как профессионалу. Очень рад нашему э, совместной работе в пятой каденции. Э, Хотел бы выразить надежду на то, что те традиции, которые были заложены в пятой каденции под руководством Николая Ильича Скорика, э, они будут продолжены. Ибо в настоящее время местное самоуправление переживает очень серьезный кризис, потому что идет по всем, по всем направлениям администрирования.
Микола Андрійович Тіндюк народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в місті Помічна на Кіровоградщині.
І прошу голосувати в цілому цей же проект рішення.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він закінчив Одеський політехнічний інститут за спеціальністю інженер електронної техніки. Після цього Тіндюк був прийнятий на роботу до планової комісії Одеського облвиконкому, де пройшов шлях від старшого інженера до начальника головного управління обласної державної адміністрації. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за погодженням з Кабінетом міністрів України та адміністрацією президента України розпорядженням голови облдержадміністрації був призначений на посаду першого заступника голови облдержадміністрації, на якій працював до березня дві тисячі п'ятого року. З березня по жовтень дві тисячі п'ятого він начальник управління Одеської обласної ради з майнових відносин. З жовтня дві тисячі п'ятого по травень дві тисячі шостого року помічник-консультант народного депутата України. Цього ж року на першій сесії обласної ради був обраний заступником голови Одеської обласної ради. шістнадцятого листопада дві тисячі десятого року на першій сесії обласної ради шостого скликання був повторно обраний на посаду першого заступника голови обласної ради. Микола Тіндюк нагороджений державними нагородами, зокрема орденом за заслуги третього ступеня, орденом за заслуги другого ступеня, орденом за заслуги першого ступеня, нагрудний знак Державної служби України за сумлінну працю.
Микола Андрійовичу, які емоції володіли вами під час голосування? От що відчували всередині?
Ну, по-перше, я повинен сказати, що я дуже завдячую депутатському корпусу за підтримку, вновь призначеному голові Одеської обласної державної адміністрації Миколу Леонідовичу Скорику за пропозицію до фракції партії регіонів в Одеській обласній раді висунути мене на посаду голови Одеської обласної ради. Емоції, ну, скажімо так, я Як кажуть, зовні не проявляв ці емоції, але серце стукало.
От про що міркувалося?
Для мене дуже було важливим і визначальним, коли із ста шести депутатів, які взяли участь в голосуванні, сто три голоси було за і лише три, навіть не проти, а утрималося. Цей високий рівень довіри багато мене зобов'язує дійсно працювати чесно на тій посаді, яку мені довірили от в Одеській області. Я ставлю перед собою завдання, щоб робити все для того, щоб оцей рівень довіри, відсоток довіри, він не знижувався. А для цього треба дійсно робити дуже багато, іти спілкуватися з людьми, говорити з людьми і робити максимум разом зі своєю командою, з командою однодумців, з депутатським корпусом і за підтримки, і разом з керівництвом і керівниками органів виконавчої влади на місцях. Те, що ми повинні робити. Робити добро для людей, виконувати чесно і комплексно свої функції і виправдати довіру людей і довіру президента України до керівництва області.
Микола Андрійовичу, цей високий ступінь довіри, це він не дарма такий високий, тому що ви управлінець з досить великим досвідом, добре знаєте специфіку, проблеми і перспективи Одещини, бо давно тут працюєте. От свого часу ви працювали першим заступником нинішнього голови Одеської обласної держадміністрації Миколи Скорика. От як би ви сьогодні вже з позицій голови обласної ради охарактеризували спільні завдання обласної адміністрації і обласної ради? І от на найближчу перспективу назвіть пріоритети цієї співпраці.
Ну, я дозволю собі нагадати, що ще раніше я три роки працював начальником головного управління економіки, потім майже сім років першим заступником голови обласної державної адміністрації, і от сім з половиною років заступником і першим заступником голови обласної ради, у тому числі в минулій каденції разом з Миколою Леонідовичем ми очолювали депутатський корпус, я на посаді першого заступника голови обласної ради. Відносно ваше запитання відносно нашої спільної роботи, мені подобається, що саме ви сказали про спільну роботу. Бо дійсно, хоча в нас законодавством, зокрема законами про місцеве самоврядування в Україні, це основний закон, яким керується депутатський корпус і їх виконавчі органи, і закон про місцеві державні адміністрації, вони визначають повноваження і функції, і відповідальність органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Дещо ці функції різняться, дещо функції це є спільними.
Тоді дійсно в нас робота повинна бути спільна. Тим більше з такою командою, яка зараз оновлюється і в апараті обласної державної адміністрації, і в апараті обласної ради. Ми впевнені, що ті завдання, які поставив перед нами президент, перед Одеським регіоном президент, які ми самі перед собою ставимо, вони повинні бути виконані. В чому ці завдання полягають? Ну, перш за все, ми для своєї діяльності покладаємо такий стратегічний документ, як стратегія економічного і соціального розвитку Одеської області до дві тисячі двадцятого року, в якій визначені і пріоритети діяльності, і механізми їх реалізації. Тому, звичайно, якщо говорити в стратегічному такому аспекті, то я вбачаю перед собою спільні дії по двох напрямках. Напрям перший – це в реальному секторі економіці, в тих галузях, які приносять прибуток, які створюють національний продукт, які формують рівень заробітної плати в Одеській області. Це питання залучення інвестицій в економіку. Можливо, ви будете задавати запитання те, але, можливо, я і наперед скажу. Зокрема, вирішуючи це питання залучення інвестицій, ми повинні виходити з цього, і я є прибічником саме такого кредо, що інвестиції лише тоді можуть залучатися в регіон, якщо є довіра до влади. До влади державної, до місцевої влади, до конкретних посадових осіб, якщо їм довіряють, якщо вірять, якщо впевнені, що е, кошти будуть дійсно використані за тими говореними напрямками, за тими планами, за тими проектами, то дійсно ці кошти підуть. Для мене, чесно кажучи, незалежно того, це, отут можна сказати, що гроші не пахнуть. Да? Це незалежно від того, чи це кошти іноземні інвестиції будуть, чи це кошти внутрішніх інвесторів. Головне, щоб вони працювали на реальний сектор економіки. Адже якщо буде саме реальний сектор економіки, і промисловість, і морегосподарський комплекс, і агропромисловий комплекс, і інші галузі виробництва працювати дійсно серйозно, збагачуючи і Україну в цілому, і могутність, і валовий продукт нашої Одещини, то це є, як кажуть, запорука того, що ми, формуючи відповідну фінансову базу в регіоні, можемо вирішувати і іншу частину нашої діяльності – це вирішення соціальних питань. Розвиток сфер соціальних – це охорона здоров'я, освіта, культура, наука і, звичайно, соціальний захист населення. Тобто, якщо так порівняти в алегоричному аспекті, то можна сказати, перше завдання – це дати вудку, для того, щоб самому виловити рибу, так, і е, забезпечити собі, собі е, існування, функціонування і подальший розвиток. Інша – захистити тих людей, які дійсно цього не можуть зробити. Це перш за все стосується інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, хворих, ну і таке інше, тих категорій людей, про які дійсно повинна піклуватися і держава, і місцеві органи влади. І ще, звичайно, ми говоримо зараз уже майже наприкінці дві тисячі тринадцятого року, попереду в нас дуже прийняття і обговорення дуже серйозного документу, це можна так сказати, фінансової конституції Одещини, бюджет, обласний бюджет і місцевих бюджетів на дві тисячі чотирнадцятий рік. Звичайно, прийняття такого документу, воно не лежить лише в площині, скажімо, внесення обласної державної адміністрації, точніше головою обласної державної адміністрації цього проекту на розгляд регіонального зібрання, а йде дуже серйозне, вже зараз йде дуже серйозне обговорення з обговорення цих параметрів і в центральних органах виконавчої влади, і на місцях, з тим, щоб дійсно сказати так, що та наша бюджетна корзина, яка, якою буде розпоряджатися органи влади і на місцях, і на рівні нашого регіону, вона спрацювала для людей. Найбільше наповнювалася і спрацювала для людей.
Микола Андрійович, маю одне таке проблемне питання, тому що е, на сьогодні до кінця дві тисячі тринадцятого року все-таки погано працює казначейство по перерахунку дуже багатьох статей. Це і фінансування будівництва об'єктів, доріг в області. Що відомо?
Казначейство – це якраз та структура, яка функціонує і управляється як центральний орган, як центральний орган. Проблеми дійсно є, але що стосується соціальних виплат, заробітної плати і взагалі захищених статей, які передбачені в бюджетах різних е, структур управління, затримок тут немає. Тому що, і більше того, я впевнений, що ситуація у дві тисячі чотирнадцятому році повинна докорінним чином змінитися на краще.
Останнім часом в області велика увага зосереджена на виконанні соціальних ініціатив президента Януковича. І от які з них, на вашу думку, Микола Андрійовичу, сьогодні реалізуються найбільш успішно, в яких сферах от зосереджена увага?
Я міг би зараз приводити безліч цифр, безліч показників, тим більше, що ми є абсолютно достовірна довідка з цього питання. Але я не буду перевантажувати ні вас, ні глядачів цими цифрами. Я хотів би сказати, що дійсно ініціативи президента, вони витікають саме із тієї позиції, яку президент озвучував ще на початку своєї передвиборчої кампанії, будучи обраним президентом України. Це е, Піклування про людей і створення умов для його гармонійного розвитку і, звичайно, діяльність всіх органів влади на те, щоб Україна розвивалася як суверенна, демократична, економічно розвинена держава, яка дійсно в основі е, діяльності якої саме була людина. Саме була людина. Тому, говорячи про ці соціальні ініціативи, це можна перераховувати і питання, пов'язані з забезпеченням розвитку і реформування системи охорони здоров'я, і системи освіти, і системи культури. І дуже важливі аспекти – це якраз про те, про що я нещодавно говорив – підтримка незахищених верств населення. Тому, якщо порівняти показники, скажімо, тринадцятого року, навіть іще не завершено, з показниками дванадцятого року по цих аспектах, то в нас є зростання і по фінансуванню, і по охвату населення цими послугами, і збільшення і видів цих послуг, які надаються цим категоріям населення. Але знову ж таки, я не хочу називати цифру, я хотів би сказати про інше, про політику. Політика, яка повинна здійснювати і здійснюється в нашій Одеській області і органами виконавчої влади, і органами місцевого, і органами місцевого самоврядування. Це якраз політика направлена на те, щоб виконати функцію, функцію зобов'язань перед людьми. А цього можна досягти лише спільною роботою, спільною працею і спільними зусиллями. І, до речі, що, на мій погляд, найбільш головне – відповідальністю. Я впевнений в тому, що зараз до керівництва області і в адміністрації, і в обласній раді прийшли абсолютно відповідальні люди. Нам нема чого ховатися від людей. Ми дійсно підемо людей, ми будемо працювати з людьми і будемо вирішувати ті питання, які сьогодні дійсно турбують людей.
Зрозуміло. Микола Андрійовичу, цього року було таке, трапилося велике нещастя у південних районах області, де від повені постраждало ну, кілька десятків людей, які абсолютно повністю майже втратили своє майно і житло. От як сьогодні йде виплата постраждалим на Бессарабії?
Я хочу зазначити, що оперативно спрацювали і фахівці обласної державної адміністрації, і підтримка була надана зразу ж реально дуже швидко прийнято відповідне рішення урядом нашої держави на чолі з Миколою Яновичем Азаровим. Була й підтримка президента, вона і сьогодні є підтримка президента України, який контролює ситуацію в цьому аспекті.
Декілька цифр буквально. Тут я вже без цифр не можу обійтися. вісімнадцять мільйонів прийнято рішення, вісімнадцять мільйонів гривень направити на відшкодування втрат і на, скажімо, ліквідацію наслідків стихійного лиха на півдні Одещини. Із них вісім мільйонів – це на відновлення доріг на Одещині, і десять мільйонів безпосередньо це виплата компенсації тих, хто постраждав від стихійного лиха. На сьогодні, отут ми говорили нещодавно про роботу казначейства, на сьогодні практично всі отримувачі, ті люди, які постраждали внаслідок лиха, ці кошти отримали. Вони різні в залежності від стану, але ці кошти повністю отримали. Я думаю, що і в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року ми вже в обласному бюджеті передбачимо відповідні кошти для забезпечення діяльності в належному стані інфраструктури і, звичайно, вирішення житлових проблем тих людей, які в цьому потребують.
Микола Андрійович, от на посаді першого заступника голови обласної ради ви здійснювали кураторство від фракції партії регіонів Балтського району. І взагалі знаю, що вас багато пов'язує із Балтщиною, із цим краєм. От чи продовжите ви опікуватись його проблемами і надалі? І чи буде це правильним, що голова обласної ради дбає про окремий район?
Питання дуже цікаве і дещо, я б сказав би, провокаційне. Куратором Балтського району разом з моїми колегами, головою районної державної адміністрації, депутатом обласної ради, директором Балтського педагогічного училища, ми втрьох є кураторами цього району за рішенням фракції партії регіонів в Одеській обласній раді. Тому сьогодні я по факту залишаюся куратором Балтського району від фракції, оскільки іншого рішення фракція не прийняла. Але я думаю, що абсолютно з вами згоджуюсь з тим і погоджуюсь, що е, така посадова особа, як голова обласної ради, він, власне, не повинен опікуватись, ніколи не повинен опікуватись лише е, якоюсь окремою територією. Бо відповідальність на ньому лежить за, взагалі за стан, е, соціально-економічний стан, за вирішення тих питань, які насамперед лежать в площині відповідальності органів місцевого самоврядування за всю територію Одещини. Але це не означає, що я не буду відвідувати Балтський район чи, скажімо, інші райони. Ми зараз опрацьовуємо мій графік відвідання районів не просто зі знайомством. Мені нема, чесно кажучи, за досить тривалий час роботи в органах виконавчої влади місцевого самоврядування знайомитися з районами.
Зустрічі з людьми насамперед для того, щоб не тільки їх послухати, а й почути людей, що їх насамперед сьогодні турбує. Звичайно, з колегами обговорити механізми, шляхи вирішення цих проблем і практично реалізувати ці питання. Тому, звичайно, я буду у всіх районах, але стосовно Балтського району і стосовно мене як безпосередньо не стільки голови обласної ради, як депутата обласної ради, то я маю солідну команду помічників, референтів, просто друзів-однодумців, які зі мною часто відвідували Балтський район, зокрема, і не тільки Балтський район. Вони продовжують свою роботу з людьми, бо їм це подобається, дійсно подобається, чесно вам скажу. А саме головне, що це на користь людей. Тому роботу ми і в районі продовжимо, і в інших районах. І я думаю, що, не думаю, впевнений в тому, що весь депутатський корпус, до речі, тут можна сказати, незалежно від належності від тієї чи іншої партії, теж повинен працювати, кожен депутат повинен працювати в тому чи іншому району, в тому чи іншому населеному пункті, незалежно і ще від того, чи він обраний за мажоритарною системою, чи за партійним списком.
І останнє запитання, Микола Андрійович, двадцять третього листопада дві тисячі тринадцятого року відзначається День пам'яті жертв голодоморів. І в чому, на вашу думку, трагізм цієї дати? І чи торкнувся вашої родини, ваших близьких оце, ця страшна трагедія українського народу? І, можливо, які уроки повинні винести і ми, одесити, мешканці Одещини, і, можливо, і все людство?
Бачите, коли ми говоримо про Голодомор, то, мабуть, це вже не потрібно говорити, в чому трагізм. Це вже всі розуміють. Це трагізм держави в цілому, трагізм українського народу, трагізм тих людей, які не були українцями, але теж і проживали на території України, теж постраждали від цього лихоліття. Це трагізм в душах людей. Розумієте? І е, ми ж говоримо, от, до речі, двадцять третього дійсно буде визначатися така трагіч, трагічні події відзначення голодоморів. Бо це не лише був голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Батько мені розказував, і мама розказувала, що трапилося, що відбувалося у тридцять другому — тридцять третьому роках. Були страшні випадки. Я більше пам'ятаю із розповідей батьків голодовку, як казали тоді, сорок сьомого року. От відносно моєї сім'ї можу сказати наступне.
В моїй сім'ї було багато дітей. У мами, у тата, мене тоді ще на світі не було, але сім'я втратила тоді чотирьох діточок. Тому це дійсно трагедія, вона торкнулася багатьох людей. І а цю, звідси, звичайно, і випливає, а що робити? Цього ніколи не повинно повторитися. Ніколи. І всі ресурси, які є в державі, повинні бути направлені на те, щоб витворити відповідно, ну, скажімо, відповідні заходи здійснювати для того, щоб Україна продовжила розвиватися. Відносно Голодомору, знову ж таки, в цьому році Одещина зібрала більше трьох з половиною мільйонів тонн зерна. І в Україні достатньо зерна зібрано. Нам це, як кажуть, нормальна ситуація складається на продовольчому ринку. Ситуація відслідковується і в Одеській області на продовольчому ринку. Ми знову ж таки будемо передбачати на чотирнадцятий рік кошти на компенсацію вартості борошна з тим, щоб малозабезпеченим верствам населення не допустити збільшення цін на хліб. Такі заходи повинні здійснюватися. І сьогодні вже, скажімо, не ті часи, не ті керівники. У нас є президент, відповідальний за державу. Це гарант держави, гарант дотримання Конституції, прав і свобод, і, якщо хочете, і життя людей. І президент цього не допустить ніколи. Звичайно, повинні це пам'ятати і робити все для того, щоб цього ніколи не сталося в нашій державі. І всі керівники, і всі конкретні люди, які сьогодні працюють в нашій державі, є громадянами і нашими співгромадянами і співвітчизниками.
Дякую за інтерв'ю. Микола Андрійович, ще раз хочу вам подякувати за таку першу зустріч на посаді Одеськ... голови Одеської обласної ради, побажати вам наснаги і звершень, аби те все, що ви запланували і будете планувати, все успішно було виконане. Ну а нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою Одеської обласної ради Миколою Тендюком. До зустрічі і до, до наступних зустрічей ще в нашому ефірі. Хай вам щастить!